27 жовтня відзначається День української писемності та мови. Мова – це душа народу. І сьогодні ми будемо говорити про нашу рідну українську мову. У Конституції України записано, що українська мова є державною. Більше того, українська мова є символом держави. У День української писемності та мови за традицією покладають квіти до пам'ятника Несторові Літописцю. Та стартує міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. На українському радіо традиційно відбувається радіодиктант національної єдності. Цю акцію започатковано з 2000 року. Всі охочі можуть узяти участь у написанні радіодиктанту. Кожному народові дорога його мова, а нам, українцям, найбільш до серця українська мова. Діти, а що для вас означає рідна українська мова? Які слова ми використовуємо, щоб описати мову, рідну українську мову? Калинова, державна, мелодійна, рідна, колискова, барвиста, солов'їна, материнська, співуча, українська, багата, чарівна, мудра, джерельна, веселкова, крилата, казкова, сонячна, дзвінка, щедра, свята, світанкова, поетична, квітуча, запашна, барвінкова українська наша мова. Діти, пропоную вам вивчити вірш Марійка Підгірняка. Ой, яка чудова, світла і багата, ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, діда і бабусі, знаю її добре, ще й краще навчуся. Діти, бережіть свою рідну мову, вдосконалюйте своє мовлення. Дякую за увагу!